Київ і чому не залишилися в Вінниці?
Насправді я пробувала працювати в офісі, але я зрозуміла, що я максимально не офісна людина, я дуже творча.
Як ти потрапила до Німеччини?
Це робота, яка тебе дуже сильно шліфує. Я взагалі тоді ще не розуміла, що мені потрібно в б'юті-сферу. Якби я це зрозуміла тоді,
Я також знаю, що в твоєму житті є така людина, яка тебе надихнула саме зайти в б'юті. Що це за людина?
ну, мейки в мене, чесно кажучи, взагалі не виходили. Я вирішила піти на курс, в мене грошей не було на цей курс. Мої перші розмовні, там, якщо захочеш, я тобі скину, це було так: доброго дня, дівчата, всім гарного дня, в мене є вільне віконце. Все, б'юті – це просто така ніша, де ти можеш себе проявити в багатьох напрямках.
Каю, боже, дівчатки, скільки всього.
Розкачуємо особистий бренд.
Що це за чемпіонати і взагалі як ти туди потрапила і що там відбувається?
Я ніколи не вірю в свої сили до кінця. І це мінус, дівчата, так не треба робити.
Скільки? <laughs> Я люблю говорити про гроші.
Скільки коштує, да?
<laughs> Скільки коштує?
І найголовніше, що я не могла би і мріяти, що я випущу колаборацію з брендом. Дивіться, який класний інтерв'юєр. Вона все про гроші хоче запитати, щоб вам було цікавіше.
Бо всім цікаві гроші. Клас, це тільки хотіла тобі запитання таке задати, що в твоїй студії є таке, що немає в інших.
Особисто в мене були факапи, були і перепалені брови, були і перекручені вії були, і нерозуміння з клієнтами було. Я до наставництва відносилась супер скептично.